Полковник Сергій Махно у жовтні 2023 року очолив головне управління Національної поліції у Миколаївській області. До цієї посади він був очільником управління карного розшуку в Києві, а ще раніше займав посади різних рівнів на Полтавщині. На першій пресконференції після призначення у південному регіоні посадовець наголосив, готовий до взаємодії з місцевою владою, силами безпеки і оборони, а також відкритий для громадськості.
З початку року поліцейськими було зареєстровано 150 тисяч заяв та повідомлень громадян, де здійснено виклики, розкрито 5429 злочинів, з них 3210 тяжких та особливо тяжких. Якщо порівнювати дані статистичну звітність в порівнянні з минулими роками, вона значно менша по реєстрації, при цьому кількість злочинів тяжких, особливо тяжких та загальна кількість злочинів зменшилась фактично по всіх видах злочинів.
Водночас складною залишається ситуація зі злочинами в сфері шахрайства, зберігання зброї та виробництві і збуту наркотиків.
Щодо протидії шахрайству. На території Миколаївської області на сьогоднішній день працюють спеціалізовані групи, створені відповідні алгоритми щодо розкриття шахрайських дій. Є у нас вже задокументовані ряд груп, які працюють з території інших регіонів. Проводимо відповідне документування цих груп як гласним, так і негласним шляхом.
Вже на початку 2024 року, запевнив Сергій Махно, будуть оприлюднені перші результати щодо протидії шахрайству.
Щодо документування та виявлення зброї, в першу чергу хотів би зазначити, що дане питання перебуває на особливому контролі як міністра внутрішніх справ, голови Національної поліції, так і керівництва Головного управління Національної поліції Миколаївської області. Є велика кількість на сьогоднішній день і певних схронів у громадян, є певні особи, які можуть реалізовувати дану зброю з різних причин та вибухівку, тому це пріоритет для нас.
За даними обласного главку поліції, на тепер в регіоні продовжує діяти низка організованих злочинних груп. Правоохоронцям вдалося задокументувати діяльність 14 з них.
Зараз вони всі готуються направити до суду. По закінченню фактично досудових розслідувань також зможемо їх анонсувати. Ну, для мене особисто це пріоритет в зв'язку з тим, що основним напрямком на останній своїй посаді начальника управління карного розшуку займався саме розробкою таких груп, тому завдання поставлено всім керівникам.
Також Сергій Махно торкнувся інноваційних проєктів у поліції, таких як офіцер громади, безпека в освітніх закладах та інших, що зараз впроваджуються в структурі Нацполу. Він зауважив, що на посаді перебуває нетривалий час, тому в майбутньому готовий звітувати про виконану роботу. Олександр Матюшенко, Богдан Іванов, Владислав Невідомський. Новини на телеканалі «Март».